Слава Україні, слава ЗСУ. Шановні українці, не міг я сьогодні не відреагувати на ті вкиди, які зараз заполонили знову інтернет, уже СМТ Інгулець відпало. А, тобто це ж перша серія, вони говорять. Ну, не міг не відреагувати, тому що затронута сама больна тема — це військових. Хочу вам сказати перше, що це відео 2018 року. Це відео, де всі в військовій формі, це моя охорона. І, значить, трошечки об'ясню суть происходящого цього відео. Знімав його головний розслідувач Дімки Гандончика, це Андрусенко Сережа. Фінансував цей весь проект людина, яка і хотіла, і хоче, до сих пір хоче стати головою СВК Маріампольський, Охотній Коля. І всі докази я вам зараз коротенько все предоставлю. Значить, на ту землю, де ми приїхали обробляти, ось договір оренди. Апрелем місяцем 8, 2 квітня 2018 року. Ось витяг. Якби на вашу землю заїхали, ви заїхали обробляти землю, а до вас приїхали, скажуть, що вам не треба робити. Як би ви себе повели? Ну, це питання. Але ще раз хочу повторити, ні одного військового там не було. І те, що зараз про мене ходять вкиди, це те, що я вам говорив. Це ще не все. Я вам говорю, що це ще не все. Будуть зараз виривати з-під текстів, будуть розказувати, що Поворознюк такий сякий. Ми із недавніх пір перейдемо в другий рівень общення з вами, скажімо так. Ми будемо, я більше ні перед ким оправдуватися нічого не буду, все, що я роблю, і ще раз говорю, я роблю законно. Ні одного військового я за не то, що, а навіть погано в його сторону не подивився, тому що для мене головне — це перемога. І все, що я можу, я роблю для військових. Військові для мене були, є і остаються на першому плані. Більше цю тему подимати не буду і об'яснятися перед ким не буду, оправдуватися тим більше. Всі документи в мене є, як воно було. Це і прошу опублікувати їх. І опублікуйте це відео 2018 року, якого вирвали з підтекста і показали, що це вроді би як учора було. А люди ж українці не розуміють і не бачать цього всього. Та думають, що це дійсно це було вчора чи позавчора. В общем, я прошу вас показати це все. Це перше, але я хочу, щоб ви просто зрозуміли, я більше ні перед, це ще не останній вброс. Я ні перед ким більше оправдуватися не буду. А все, що буде Діма Гандончик викидати в майбутньому, ми перейдемо в другий, скажімо так, в другі рамки Общення з вами. Я один раз в неділю буду виходити в прямий ефір. Прямий ефір. І в прямому ефірі буду відповідати на всі питання. Оце, що вас інтересує, будь ласка, задавайте питання, я на них буду відповідати. Це буде саме правильно, тому що якщо я на кожну грязь буду тратити своє время, то мені косити не буде коли урожай, мені не буде коли займатися хазяйством. І, ну, ви розумієте, що це бізнес, я бізнесмен. Мені не буде коли об'яснятися. Тому я вас прошу, на це все не звертати увагу. Якщо хтось хоче задати мені питання, особливо з військових, мій номер 067 377 70 77. Будь ласка, зателефонуйте, запитайте. Сашко, Григорович, хто як зі мною общається? Скажіть, будь ласка, що це та що це було? І я вам розкажу. Фактами. Тому дуже дякую всім, що іще раз мені зробили очередний піар. Дуже дякую, що я знову проснувся зіркою. Дуже дякую, що мене люди ще більше і більше взнають і определяються, хто є хто у цьому житті. Слава Україні, слава українській нації. І далі по тексту, ви знаєте що, це спеціально, щоб Ютубу не було поводу просто-напросто видали це відео. Дякую всім. Вот эта земля официально взята в аренду.
А як вона взяла?
І один шаг, сука, на неї, блядь. Повір мені, я переїду тебе там все до затра. Віриш чи ні? Переїде до мене.
Договора є.
В якому правовому? Він правовому?
Держгеокадастр заключив від імені держави. Земля державна, да.